Вітаю! Мене звати Марія Кагал, ви дивитесь Новини Лайв, і сьогодні ми поговоримо з колишнім командувачем армії США у Європі Беном Ходжесом. Hello, містер Hodges.
Вітаю, містере Ходжес, приємно бачити вас тут сьогодні. І моє перше питання про нещодавню масовану атаку. Це було двадцять шостого серпня. Це була наймасованіша атака за останні два з половиною роки. Було випущено майже двісті п'ятдесят ракет і безпілотників. Що, на вашу думку, означає цей крок Кремля і чи є це політичним кроком напередодні ймовірних переговорів в листопаді?
And, uh, uh, is it uh, like a political step ahead of uh, the likely negotiations in November?
So first of all, I
Перш за все, я вражений українськими захисниками, протиповітряною обороною, яка змогла збити так багато ракет і безпілотників, що були запущені проти невинних українських цивільних осіб. Тож дійсно вражає, наскільки ефективними стали українські захисники. На жаль, це тому, що вони мали багато практики. Та я вважаю, що набагато краще і ефективніше мати можливість вбити лучника, ніж намагатися збити всі його стріли. Іншими словами, Україні потрібні можливість, і Сполучені Штати повинні дозволити Україні використовувати далекобійну зброю для ураження аеродромів, з яких здійснюється більшість цих атак на території Росії. Врешті, це, звичайно, єдина відповідь, яку має Кремль на дуже успішний український контрнаступ на Курському напрямку. Усе, що може зробити Путін, це намагатися вбивати невинних цивільних, сподіваючись, що це чинитиме тиск на Україну і Захід, змушуючи їх до перемовин. Я не думаю, що це буде успішним.
А що ви загалом думаєте про цю операцію в Курській області? Який ваш прогноз щодо подальших дій в цьому регіоні?
Звичайно, було вражаюче спостерігати за тим, як український генеральний штаб і українські збройні сили, в першу чергу, змогли здивувати Росію, розгорнувши такі великі сили прямо на кордоні. Це свідчить про надзвичайну дисципліну та захист інформації. Я не маю права знати, чого саме Україна хоче досягти цим контрнаступом або як довго вони планують там залишатися. Знову ж таки, вони продовжують бути дуже дисциплінованими. Я думаю, що президент Зеленський, звичайно, говорив про необхідність створення буфера по той бік російського кордону, щоб російські війська не могли продовжувати здійснювати атаки звідти. Тож це один із наслідків. Але я думаю, що це також змінило наратив про неминучість перемоги Росії або про те, що Україна якимось чином не може перемогти. Очевидно, що Україна здатна, особливо якщо ми знімемо обмеження і забезпечимо Україну всім необхідним. Останнє, що я хотів би сказати, це те, що ми ще не знаємо, наскільки це вплине на російські операції на Сході, в напрямку Покровська. Скільки російських сил буде відтягнуто для відповіді на курський контрнаступ? Я думаю, що про це ще рано говорити.
Як ви вважаєте, чи зашкодить ця курська операція обороні Донбасу і, зокрема, Покровська, як ви сказали? Чи зашкодить вона українській обороні у цій війні зараз?
Я думаю, що Генеральний штаб зробив дуже хорошу професійну оцінку ризиків. Я маю на увазі, що минуло півроку відтоді, як Росія остаточно захопила Авдіївку. Авдіївка – це лише, здається, п'ятдесят або шістдесят кілометрів до Покровська. І за півроку Росія змогла просунутися лише на п'ятдесят кілометрів. Величезні людські втрати. Тому я думаю, що Генеральний штаб оцінив, що малоймовірно, що Росія зможе швидко захопити або прорватися біля Покровська. Вони можуть, врешті-решт, захопити Покровськ через виснаження. Але виходячи з того, що сталося за останні півроку, я б погодився, що Генеральний штаб оцінив, що немає великого ризику великого російського прориву на Сході. Зараз, звичайно, неприємно бути українським військам на Сході і відповідати за те, що у військовій доктрині ми називаємо економією сили, коли від вас очікують, що ви зробите щось, не маючи достатньої кількості ресурсів. Але командирам завжди доводиться йти на ризик, щоб створити достатній потенціал для того, щоб зробити щось більш важливе. І тому я думаю, що Генеральний штаб, я б погодився з їхнім аналізом, що нарощування сил для Курської наступальної операції є правильним пріоритетом, і що українські сили на Сході можуть протриматися досить довго, доки ми не дійдемо до завершення Курської наступальної операції.
Як ви вважаєте, як Україна може отримати дозвіл на використання далекобійної зброї на території Росії, а також як це змінить напрямок цієї війни і який це матиме вплив?
На жаль, мій уряд, німецький уряд, британський уряд, французький уряд та інші західні країни не дали чітко зрозуміти, що вони хочуть, щоб Україна насправді виграла цю війну. Тому підтримка ґрунтується на тому, що я вважаю бажанням не допустити поразки України, а також на помилковій, наївній спробі не допустити ескалації з боку Росії або дати їй привід для ескалації. Я думаю, що американський уряд, незважаючи на все те хороше, що він зробив, на жаль, здається більш зосередженим на запобіганні краху путінського режиму і більш зосередженим на запобіганні ескалації, ніж на тому, щоб допомогти Україні фактично виграти цей конфлікт, хоча це в інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна виграла цю війну. І я думаю, що адміністрація керується надмірним страхом і наївним уявленням про те, що Росія може застосувати ядерну зброю. Це ясно і просто. І я думаю, що ймовірність того, що Росія застосує ядерну зброю, дорівнює нулю, але адміністрація вважає, що вона це зробить. І вони також вважають, що було б погано, якби режим Путіна впав. Немає нічого поганого в падінні путінського режиму. Ми повинні планувати це, думати про наслідки. І якщо перемога України призведе до краху режиму, це добре. Це добре для всієї Європи. Але, на жаль, мій уряд більше турбується про це, ніж про те, щоб допомогти Україні перемогти.
Тому вони цього не роблять.
that the Putin regime might collapse.
Ось чому вони все ще мають обмеження на те, що надається.
I, there's nothing bad about the collapse of the Putin regime.
Саме тому Німеччина не приймає туристів.
We, we should be planning for that, thinking about the implications.
Тому я думаю, що підхід України і прихильників України має полягати в тому, щоб переконати адміністрацію в тому, що Росія не збирається використовувати ядерну зброю, а також у тому, що нам не варто боятися краху путінського режиму.
Uh, and, and if Ukrainian victory causes the regime to collapse, that's a good thing. It's good for all of Europe. Um, but unfortunately, uh, my government is...
Як, на вашу думку, ситуація на фронті буде виглядати взимку і восени? І які ваші прогнози загалом на цей період?
Of course, the damage that continues to do to the power grid uh, is, is going to make it very difficult.
Звичайно, шкода, яку Росія продовжує завдавати електромережі, зробить цей період дуже складним. Але я очікую, що український уряд і чиновники по всій країні вживають необхідних заходів, щоб забезпечити достатню кількість електроенергії і тепла для громадян взимку.
Uh, but I anticipate that the uh, Ukrainian government and officials in every all over the country are, are taking the steps necessary to ensure that there'll be uh, power and heat uh, for citizens during the during the winter.
І я думаю, що Україна робить дуже добру справу, вражаючи російську нафтогазову інфраструктуру, щоб зменшити можливості Росії отримувати гроші за продаж нафти і газу Індії, Китаю та іншим споживачам, а також для того, щоб росіяни почали відчувати вплив того, що їхня електромережа, їхня нафтогазова інфраструктура зазнає пошкоджень.
Uh, and I think that Ukraine is doing a very good thing by going after Russia's oil and gas to um, to reduce the ability of Russia to get money for selling oil and gas to India and China and other customers, but also so that Russians feeling uh, the impact of their power grid, their oil and gas infrastructure damaged.
Також Чорне море. Ви знаєте, що українські військово-морські сили практично витіснили росіян із західної частини Чорного моря. Російські військово-повітряні сили все ще неохоче літають над Україною, тому що вони не змогли досягти перевагу в повітрі.
Um,
Тому я думаю, що Україна продовжить розбудовувати власну оборонну промисловість, і незабаром ми побачимо українську зброю, яка здатна зайти далі, ніж будь-яка зброя, яку можуть надати США.
Black Sea, you know, the Russians have pretty much kicked out the western Black Sea region out of the Ukrainian Navy. Uh, the Russian Air Force still is reluctant to fly Ukraine because they have failed to achieve.
Україні доведеться вирішувати це самостійно.